Вітаю, друзі! Мене звати Аліна, я астролог. Ви на моєму каналі. Не забудьте підписатись, аби не прогавити нове відео. Сьогодні ми розберемо, розберемо з вами місячне затемнення, яке відбудеться п'ятого травня. Відео про сонячне затемнення і про коридор затемнень ви можете подивитися на моєму каналі і знайти його в описі під цим відео. І для самих нетерплячих, які хочуть дізнатися гороскоп на день Х, тобто місячного затемнення, ви також можете знайти в описі тайм-коди для кожного знаку зодіаку. Тож поїхали! Місячне затемнення п'ятого травня у знаці Скорпіон. Місячне затемнення, що це таке? Це фаза місяця, яка відбувається два рази на рік. Якщо вона відбувається більше, то це свідчить про деякі катаклізми у світі. І якщо сонячне затемнення висвітлює нам зовнішні події, то місячне затемнення фокусує увагу на нас самих, на нашому внутрішньому. Місячне затемнення виявляє наші страхи, наші таємниці, наші е, такі думки, які були приховані, заховані від інших у шафу підсвідомого. Це емоції, що не мали вираження довгий час, роками. І саме під час місячного затемнення ці емоції вилазять у прямому сенсі слова. Більш того, саме п'ятого травня вони просто будуть вирувати ці емоції, тому що місячне затемнення у Скорпіоні робить нас дуже поглибленими. І ми хочемо наче покопатися в собі, зануритись у ці емоції. Це робота Скорпіона. В свою чергу, ми ще і відчуваємо вплив не тільки на наші емоції, а й на наше фізичне тіло. Розповідаю чому. Тому що місячне затемнення і взагалі місяць впливає як на Землю, так і на нас самих. У давньому Вавилоні, звідки родом пішла астрологія, за допомогою місячного циклу і особливо місячних затемнень вираховували зміни клімату та будували взагалі своє життя. Місяць впливає на приливи відливи води в океані, на землі і впливає, більш того, на фізичне тіло, тобто на ем, затримання води нашим фізичним тілом. Якщо ми, звичайно, йому не допомагаємо, то можна прослідкувати, у який період місячного циклу вода затримується у нас більше, а це саме на повнолуння, під час повного місяця, і е, коли місяць росте, а вже після цього, коли місяць спадає, то організм менше затримує воду. І можна навіть прослідкувати схожість місячного циклу з жіночим циклом. У давнину, в принципі, ці цикли були дуже схожі, і так також жінки прослідковували за допомогою місячного циклу, коли може початися і в них цикл. І ми розуміємо, що якщо ми хочемо почути своє тіло, то перш за все ми маємо звернутися до місячного календарю і певний час прожити саме за місяцем. Тобто розуміти, що в певні дні місячного циклу ми можемо відчувати себе погано, налаштувати цю базу. І тоді вже ми можемо підлаштовувати своє життя більш органічно до таких подій, як місячне затемнення, і проживати дійсно цей момент трошки легше, ніж інші. Тож переходимо до кожного знаку зодіаку. Окрім емоцій, у нас ще є сфери, у яких буде відбуватися місячне затемнення. Для кожного знаку це своя сфера. Овен, для вас це сфера восьмого дому. І це дім інших грошей, це дім психологічної захищеності, це дім, коли ми потребуємо або нам передають кошти, які ми не заробили самостійно, тобто кошти інших людей. Тільці, для вас це сьомий дім, тобто ви і інші люди. Це теми партнерства, як особистого, так і бізнес-партнерства. Близнюки, у вас випливає тема шостого дому. Це ваше здоров'я, по-перше, а по-друге, це тема щоденного режиму та роботи. Раки. Сфера п'ятого дому, сфера дітей та сфера того, що ви так сильно любите і від чого отримуєте задоволення. Леви, для вас четвертий дім. Це дім вашого дому та вашої родини. Терези, для, о, вибачаюсь, діви, діви, третій дім, дім вашого спілкування, найближчих родичів, сусідів, комунікацій, коротких поїздок та відряджень. Терези, другий дім, дім фінансів, цінностей та харчування. Будьте обережні з харчуванням у цей день. Скорпіони – це ваш перший дім, місячне затемнення відбувається в вашому знакі, тому буде стосуватися вас дуже особливо, ви відчуєте найбільше серед усіх знаків саме такі емоційні перепади.
Стрільці, для вас теми дванадцятого дому. Це творчість, психологія, глибока медицина, така важка, трохи така психіатрична навіть, теми природних ресурсів. Рекомендую провести цей день десь на природі. Козероги, одинадцятий дім, колективи, соціальні мережі, друзі, соціальні контакти – це все про це. Затемнення закладає на події на місяць, тому будуть виривати емоції навколо цих подій, навколо цих сфер. Водолії, для вас це десятий дім, дім вашого статусу, вашої кар'єри. Рибки. Для вас місячне затемнення – це сфери дев'ятого дому, усього іноземного, іноземної мови, праці з іноземцями, а також просто подорожей, пізнання іншої культури, релігії, іншого світосприйняття. Я бажаю усім гарного місячного затемнення, спокійного місячного затемнення. Пам'ятайте, що воно діє і закладає події на місяць вперед. Тож будьте обережні, не емоці... не піддавайтесь таким емоціям сильним. Па-па!